Всім привіт, мої хороші! Рада вас знову вітати. Ми з вами продовжимо тему про теперішній час і сьогодні розберемося, коли його використовувати. Здавалось би, все так просто і легко, теперішній, теперішній, але ні. У іспанській мові дуже багато часів, і ми зараз розбираємо теперішній простий час. Тож давайте з простого і почнемо. Швиденько до заняття. Presente de Indicativo – використання. Дивимося, що в нас тут є. Presente de Indicativo. Перше. Використовується для вираження регулярних дій, які здійснюються зазвичай або з якоюсь періодичністю. Це, думаю, зрозуміло. Це щоденні ваші дії, кожнодневні, хотіла сказати, щось таке. Це щоденні ваші дії, тож для нього спокійно можемо використовувати наш з вами час. Загальні факти чи загальні істини. Воно так є, було і буде, тож для цього також цей час підійде. Заплановані дії, отут зверніть увагу, що начебто заплановані дії – це якесь майбутнє має бути, але ні, при запланованих діях ми спокійно можемо використовувати наш теперішній час, розклад або графік. Це коли йдеться про розклад автобусів, поїздів, транспорту, про свій власний розклад, якщо ви вчитесь у школі або в університеті, або може ще десь вчитесь. Коротше, про розклад або графік нам 100% підходить presente de Indicativo. Думаю, тут зрозуміло. Давайте поглянемо на приклади. Yo vivo en Madrid. Я загалом живу у Мадриді, тож нормально використовуємо все чудово. Mi padre trabaja el sábado. Мій батько працює у суботу, це для вас як факт, він працює, загалом працює, щоденна, щотижнева його дія, тож нормально підходить нам цей час. En marzo mis padres compran una casa nueva. У березні мої батьки купують новий будинок. Це про якісь плани, то нам також підходить тут час, вони будуть його купувати, це вже для вас як вже майже факт, ви вже собі його постановили, вирішили, тож використовуємо presente. Los leones comen carne. Оце тут прям 100% факт. Льви їдять м'ясо. Всі це знають, загальна відома істина, presente використовуємо тут також. En verano viajo a España. Це про наші плани. Якщо ви плануєте щось зробити, кудись поїхати, presente вам допоможе, тож цей час дуже корисний. Насправді він один з найчастіших, часів багато в іспанській мові, але є декілька, які використовуються найчастіше, і це є один з поширеніших, тож тому ми його і вивчаємо. Presente de Indicativo описує дії, які відбуваються взагалі.
Загалом кожного дня. Не вчора, не післязавтра, а загалом ви кожен день можете розповідати, що ви встаєте, йдете гулять, їсте, спите. Для цього всього можна використовувати presente indicativo. Глянемо далі. Часові маркери. Що таке часові маркери? Це такі слова, які вказують на частоту або періодичність дій. Вони вам дуже допоможуть. У мене собачка рохкає. Якщо ви чуєте якісь звуки, це рохкання моєї собачки. Порося мале. Якщо, про що я? Про часові маркери. Коротше, ці слова, які допоможуть вам визначити, який час вам треба поставити. Вони будуть у всіх часах, у кожного свої, у деяких схожі, але загалом вони допомагають. Тож, давайте подивимося, які у нас часові маркери тут. Маємо siempre. Siempre – це завжди. Lucía siempre está preparada para la clase. Люсія у нас завжди готова до уроку. Завжди дія, завжди відбувається, siempre. У нас і до цього було в правилі дії, які виконуються завжди, там було слово завжди, вони мають час presente indicativo. A menudo – часто. Mi papá come carne a menudo. Часто їсть, це як факт, він часто їсть собі м'ясо і нормально. Ці слова дуже важливі взагалі в використанні, не просто для визначення часу, а загалом ви ж часто кажете завжди, часто, рідко, іноді. Тож вчимо. Normalmente. Зазвичай. Normalmente José estudia bien. Зазвичай Хосе вчиться добре. Ми цей час використовуємо знову ж таки для дії, яка частіше всього відбувається. Якщо ми скажемо, ну от сьогодні він щось не такий, а зазвичай він вчиться добре. Тут ми будемо вже трошки змінювати. Але normalmente наш маркер, йдемо далі. A veces – іноді. A veces canto en la ducha. Іноді співаю в душі. Хто з вас... Все, заплуталась. Хто з вас співає в душі? Дуже круто. Хто не співає, також норм, але мені здається, це дуже весело підспівувати собі там. Тож ставте вподобаєчку або пишіть коментар, співаєте ви чи ні. Я дуже буду рада почитати. То вам цікава фраза a veces, іноді canto en la ducha. Дивимось далі. Наш маркер raramente. Рідко. Зверніть увагу, там зазвичай у нас було іноді, тепер у нас рідко. Mis amigos cantan canciones raramente. Мої друзі співають пісні рідко. Raramente в кінці стоїть маркер чудово. Давайте спробуємо перекласти. Я часто дивлюсь іспанські фільми.
У нас було перемотайте назад, якщо ви забули, як буде часто. Тож, давайте спробуємо. Давайте почнемо дивлюсь. Здивлюсь. Veo фільми. Las películas. Veo las películas. Іспанський. Españoles. Ема, досить. Españoles. І тут ми з вами шукаємо у відео, як буде часто. Перемотайте назад. Españoles a menudo. Чудово. Знайшли, молодці, не знайшли, вже знаєте, також молодці, ви в мене взагалі молодці. Так, далі. Що у нас тут? Іноді ми слухаємо радіо в машині. Іноді, шукаємо там іноді, а я поки пишу. A veces. Слухаємо. Як буде слухати? Escuchar. То ми закінчення пам'ятаємо, змінюємо. Escuchamos. Escuchamos. Радіо. Таке буде радіо, але пам'ятаємо, що воно неправильне. La radio. La radio. В машині. В машині. En el coche. En el coche. Чудово. Далі. Ой, що це в мене тут погано? Отак. Es mejor. Sí? Так краще. Дивимось далі, у нас знову часові маркери. Пам'ятаємо, що це не загалом часові маркери, а це ті слова, які вам допоможуть, коли ви не знаєте, в якому часі сказати своє речення. Якщо ви зустрічаєте щось із цих слів, можете сміливо використовувати теперішній час. Добре? Добре. Дивимося. У нас дні тижня. Ми з вами, наскільки я пам'ятаю, вчили дні тижня. У нас el lunes, el martes, los lunes, los martes. Дні тижня є часовими маркерами, але чому тут стоїть el? Тому що коли ми кажемо в понеділок, у вівторок, ми не використовуємо як в en. Ні, з днями тижня це буде el. У понеділок ми скажемо не en lunes, а саме el lunes. Оце прям дуже добре запам'ятайте. То у нас буде el lunes, el martes, los lunes, los, los, коли ми використовуємо множині, це по понеділках, по вівторках. Los по як, там, якимось дням ми щось робимо, а el – це в якийсь конкретний день. Запам'ятайте, будь ласка, це прям виключення, бо всі плутають і кажуть en lunes. Ні, el lunes. El domingo no trabajamos. У неділю ми не працюємо. Так. En agosto, en septiembre.
Щось я сьогодні цей говорю не дуже. <laughs> En agosto, en septiembre. Але іноді, до речі, вересень читається як septiembre, і так, і так нормально, і можна писати без літери П. В деяких регіонах так пишеться, норм. Отут дивимося вже з місяцями, у нас en. Там в серпні, у вересні з місяцями en, з днями el, el lunes, з місяцями en, en agosto. En verano hay muchos turistas en la playa. Дивимося, що з порами року також en. Влітку є багато туристів на пляжі. То є факт, теперішній час, нормально. Це як загальні якісь відомості, що відбуваються загалом, то використовуємо, будь ласка, presente. Добре? Ні, ну не в тому ж випадку, звичайно, коли ви хочете сказати в минулий понеділок, у нас же ж тут нема ніде минулий слово. І в наступний у нас немає, хоча з планами у нас також можемо користати presente. Просто в понеділок щось відбувається, у вівторок щось відбувається, у грудні щось відбувається, presente. Далі. En з порами року і місяцями. El з днями, en з порами року, місяцями. З місяцями і порами року лише прийменник en без артикля. Це тут вам нагадайку зробила. En verano, en otoño, en invierno, en primavera. Влітку, восени, взимку, навесні. En mayo, en noviembre, en junio, en febrero. У травні, у листопаді, у червні і там у лютому у нас завжди в, як і у нашій мові, тут все норм. Ніяких змін немає. З днями el. Буду 300 разів говорити, може ви так, щоб не завчити, запам'ятаєте, то ну ви ж сюди приходите, щоб я вам щось розказала і пояснила, як простіше. Я прям дуже намагаюся вам розказати без оцих там нудних правил, а так, щоб простіше і вам було легше, а не оце як з книжки вичитати правило, перечитати і все заучити. Ні, я намагаюсь пояснити. Я не чую ваші думки, я не знаю, чи вам зрозуміло з першого разу, а може не зрозуміло. Я цього все не знаю, коли записую відео. Тож, якщо ви зрозуміли з першого разу, це чудово, якщо ні, нічого страшного, я намагаюсь по декілька разів пояснити простою мовою. Давайте спробуємо. Восени завжди багато роботи. Хто спробує? Восени завжди багато роботи. Давайте осінь у нас otoño, то восени у нас буде, як і українською, en otoño.
En otoño завжди. Знайдіть, примотайте відео, знайдіть завжди і, будь ласка, напишіть собі, десь запишіть, <laughs> а потім перевірте. En otoño завжди. Siempre. Siempre. Багато роботи. Є багато роботи. Hay. Ой. Hay, ой. <laughs> Hay mucho trabajo. En otoño siempre hay mucho trabajo. Estupendo. Estupendo – це чудово. У травні ми допомагаємо нашим батькам у саду, і то є прекрасно. Тож давайте у травні. En mayo. Якщо чесно, я не пам'ятаю. По-моєму, в мене немає відео з місяцями. Якщо немає, я обов'язково запишу. En mayo. Допомагати як буде? Ayudar, а ми допомагаємо. Ayudamos. Кому? Батькам. Можемо просто сказати батькам. Все одно треба а. Коли ви переносите дію на інших людей, то все одно треба а. A los padres допомагаємо батькам. Або a nuestros padres. Добре? Добре. A los padres, що ми допомагаємо у саду? Як буде сад, en el jardín. En el jardín. Цокотуха ти моя, тебе всюди чуть. Так. En mayo ayudamos a los padres en el jardín. Добре, давайте дивимось далі. Продовжуємо з часовими маркерами. У нас буде окремо ще відео з правочками, тож не переймайтесь, щоб краще засвоїти. Por la mañana, por la tarde, por la noche. Por la mañana – це зранку, por la tarde – ввечері, por la noche – вночі. Отак разом їх і запам'ятовуйте. Por la mañana, por la tarde, por la noche. По ранкам, по вечорам, по ночам, якщо вам так легше запам'ятати, не знаю. Зранку, ввечері, вночі норм. Por la tarde estoy muy ocupada. Ввечері я дуже зайнята. Чому зайнята? Бо не ocupado, а ocupada. Ввечері я дуже зайнята, es como yo, це як я. Тож, хто теж дуже зайнятий по вечорам, а не відпочиває, я вас розумію. Далі, por las mañanas, por las tardes, por las noches. Різниця в тому, що тут в однині просто зранку, ввечері, вночі. А тут por las mañanas уже множина, то ранками, por las tardes вечорами, por las noches ночами. Тут, думаю, логіку зрозуміти легко. Тут, якщо один вечір, ввечері я чимось зайнятий, а тут взагалі вечорами я чимось постійно займаюсь, як я знімаю відео. Por las mañanas tomo mucho café.
Тут, думаю, всім знайоме, ранками я п'ю багато кави. Tomar algo – це частіше всього, як пити щось. Por las mañanas ранками tomo mucho café. Добре, це звертаємо увагу la mañana або las mañanas. По ночам магазини зачинені, то давайте це перекладемо. Так. По ночам. Тут не в одну ніч, а по багатьом ночам. Por las noches. Далі магазини згадуємо буде як. Las tiendas están cerradas. Ой, почекайте. Cerradas. Такі. Por las noches las tiendas están cerradas. По ночам магазини закриті. То вам теж дуже знайоме. Далі, ще у нас залишились часові маркери. Нагадую знову, хто вже загубив мотузочку розмови про те, що ми говоримо про часові маркери, які допомагають нам зрозуміти, що треба ставити дієслова в теперішньому часі, бо інші ми з вами ще не вчили. Часовими маркерами також є години. A las tres, a la una, a las cinco, о третій, о першій, о п'ятій. Тож, дивимось. Cenamos a las 8:30. Вечеряємо о 8:30, так? La película termina a las 5 de la tarde. Фільм закінчується о 5 вечора. Так, хочу вам тут щось. Навіщо я тут виділила de і la tarde? Думаю, зачем виділила, бо хотіла щось розказати. По-перше, у нас, коли ми хочемо сказати о третій, о першій, ми о, звичайно ж, не кажемо, ми кажемо a las tres, a la una. La una, бо одна година, una hora. А тут tres, бо три це вже не багато. <laughs> Хочу сказати, три це вже не одна, і то зрозуміло. Тому о третій ми скажемо a las tres. Якщо хочете сказати о котрій, використовуйте a. І плюс артикль, звичайно. Далі, de виділила тут о п'ятій кого чого. Якщо ви можете поставити запитання кого чого, то там обов'язково треба буде de. Наприклад, це книга моєї бабусі. Es un libro de mi abuelo. Книга кого чого? Бабусі, то треба обов'язково de. De mi abuela. Так само і тут. П'ята кого чого вечора. Тому ми використаємо de. De la tarde. Добре, урок закінчиться о 16:20.
Думаю, трошки зрозуміло, але ми будемо ще потім розбиратися в інших темах. Якщо ні, пишіть, будь ласка, мені в коментарях, і я буду дуже рада вам допомогти. Я думаю, багато хто мені пише в коментарях, я їм намагаюсь пояснити простіше, думаю, вам допомагає. У нас далі урок закінчиться о 16:20. Давайте згадаємо, як буде урок. La clase. Sí? Закінчується. La clase termina a las А чому я оце так швидко вам говорю? Я тут по дорозі, щоб швидше говорити, перевіряю, чи все я вам розказую по... Я ж не можу все в презентації написати. Я перевіряю, чи я розказую, я собі тут клацаю, записала, що хотіла сказати, і вже на автоматі щось там пишу. Ні, подумайте трошечки. Як сказати 16:20? Згадайте, будь ласка. А cuatro – це 4. Ми можемо сказати 4, якщо ви не пам'ятаєте 16. A las cuatro. І 20, 20. Про цифри у нас, по-моєму, було відео. Terminar – це закінчуватись, і ми змінюємо, ми вчили з вами змінювати дієслова, це від terminar, урок – це він, тому як до L закінчення ставимо termina la clase, termina a las cuatro y veinte. Добре. Ми будемо ще говорити про відмінювання неправильних дієслів. Спочатку вправи по часовим маркерам, а потім у нас буде відео про неправильні дієслова. Це якщо так, спойлер. Дивимось, вирази з cada. Cada – це кожен. Cada día – кожен день. Cada lunes – кожен понеділок. Cada semana – кожен тиждень. Cada mes – кожен місяць. Cada año – кожен рік. То запам'ятайте cada як кожен, і ви можете використовувати з cada також presente, indicativo. Простий теперішній. Cada día, cada lunes, cada semana, cada mes, cada año. Cada має одну форму і не змінюється за родами і числами. Це вам буде легке слово, запам'ятали cada і все. Cada, кожен, і не треба його змінювати. Просто запам'ятали як кожен, і то вам буде щастя. Дивимось, давайте спробуємо. Ми дивимось фільм у кінотеатрі. <laughs> У кінотеатрі кожну суботу. Ми дивимося фільм у кінотеатрі кожну суботу. Давайте, як буде, дивимось. Vemos. Дивлюсь, чи нічого не пропустила. Vemos. Далі, фільм.
А чому тут фільми має бути? Я десь тут на монтажі вам літеру І допишу. Дивимось фільми. Ми ж не один і той самий дивимось, правильно? Українською щось і не дописав. Ми дивимось фільми у кінотеатрі кожну суботу. Vemos películas. Películas. Де? En el cine. Vemos películas en el cine. Кожне у нас тільки що було слово. Cada. Суботу, sábado. Не кажемо cada sábado. У нас cada не змінюється. Cada sábado. Estupendo. І ще одненьке. Я вчу англійську кожен день. Ви можете замінити на будь-яку мову, яку ви вивчаєте, то навчатись, вивчати щось. Estudiar, то буде estudio. Estudio англійську. Inglés. Кожен день. Cada día у нас було до цього, да? Гляньте там cada día, cada mes. Угу. Estudio inglés cada día. Vale. Так, наче все. Багато ми маркерів ще вивчимо у наступних уроках, але запам'ятайте ці, коли ви бачите, то 95%, що це у нас буде теперішній час, presente indicativo. Але там є загвоздочка ще в одному часі. Але про нього я вам розповім пізніше, поки вчіть оці. Завжди, іноді, зазвичай, думаю, вам дуже згодиться. Дивимося, що далі. О, у нас все. Gracias a todos. <laughs> Так, дуже дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за питання. Тож, що вам хочу сказати? Що ви в мене молодці. Та й все. <laughs> До зустрічі на наступному уроці. Бувайте!